Ківерцівська громада попрощалася із воїном-захисником Анатолієм Сардачуком, який 10 місяців вважався зниклим безвісти. 40-річний військовослужбовець із села Конопелька працював у Ківерцівському держлісгоспі. До лав ЗСУ пішов 14 листопада 2023 року. Загинув солдат, як з'ясувала ДНК-експертиза, 9 січня 2024 року на полі бою поблизу Новомихайлівки Покровського району Донецької області. Скорботний кортеж ківерчани зустріли біля Дубка. Далі траурна процесія прослідувала вулицями міста до рідного дому у селі Дідовичі. Односельчани усім селом зустрічали героя, дорогу встеливши квітами та вклякнувши на колінах. Попрощалися із захисником біля рідного дому рідні, друзі, побратими. Відспівали покійного у храмі святих апостолів Петра і Павла у Сокиричах. Місцем вічного спочинку Анатолія Сардачука стала Алея Слави на цвинтарі міста Ківерці. Без батька залишилися неповнолітня донька та син військовослужбовець. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.